Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як готувати маленькі пальчики до письма. І допоможуть нам в цьому ось такі дерев'яні трафарети, які мають дуже цікаві такі різноманітні сюжети. І таким чином, завдяки цим трафаретам, ваша дитина не лише буде приємно проводити свій час, але ще й з користю.
І завдяки таким допоміжним інструментам дитина буде вчитися малювати різні лінії, контролювати свої рухи та вироблятиме автоматизм. Тобто, коли ми, дорослі, беремо в руки ручку і починаємо писати, то наші дії вже ніби на автоматизмі. Ми не обдумуємо кожну лінію, адже виконували це все сотні разів.
А для дитини ці дії є новими, ще не відпрацьованими. І завдяки таким трафаретам та цікавим історіям мами на фоні заняття будуть проходити в задоволення. Тож проводьте час з користю та в радість.